Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED, серія A нуль один на цоколь H один з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві компактні світлодіодні лампи. Лампи практично повністю в металевому корпусі, крім цоколю, він з пластику. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. Загальна потужність ламп, як заявляє виробник, п'ятнадцять ват. Є пасивна система охолодження у вигляді е, радіатора в даних лампах. Підключення через ось такі дроти на дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так доволі яскраво на свою потужність відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, п'ятнадцять ват, як заявляє виробник. Колір світла шість тисяч кельвін. Бачимо повністю білий колір світла. Хочу нагадати, що після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Також при купівлі на даний комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.